Втрати рашистів уже настільки великі, що та ж приватна військова компанія «Вагнер» вже не особливо і ховається. Підганяє автозаки прямо до аеропортів на Росії, де їх зустрічають борти 224-го льотного загону Міноборони Росії. А Пригожин просто відкрито розповідає на камери, як геройськи загинув черговий в'язень, котрий до того просто сидів у тюрмі за те чи інше, а потім захотів захищати Росіюшку. І набирає за гроші масовки на похорони своїх зеків, щоби красивіше виглядало для тебе. Героїв ж ховають, так би мовити. Дружина загиблого офіцера підполковника Ніколенка, який закінчив ВВА імені Гагаріна і аж у Хабаровську служив на аеродромі, заявляє, що він загинув у бою під Макіївкою як комбат піхоти. Льотчики, відправлені в піхоту, щось таке, пригадується, у СС було. Як завжди, там на Росії косплеять не тих дідів і не той рік війни. Або от, наприклад, теж хороше. Старший технік РЕБ сучасних російських літаків став командиром БМП. Ну, бо літаків мало, а БМП багато є. Чого це раптом таку вузьку спеціалізацію і в механізовані частини? Адже це як забивати цвяхи мікроскопом. Тим більше це не якісь там дефіцитні спеціальності. Десятки тисяч були підготовлені до війни, був досвід Чечні, Грузії, Сирії. Що сталося? Де вони всі? ПВК Вагнера вербує у Пермському краї лікарів, фельдшерів швидкої, анестезіологів і медсестер для відряджень до зони СВО, так званої. Імовірно, потік поранених та травмованих достатній, щоб їх медичні служби не справлялись. Ці втрати, очевидно, більші, ніж у всіх конфліктах холодної війни та пострадянського періоду разом узятих. Звідси і пірамідки лінії Вагнера, звідси і тероборона, звідси і льотчики у піхоті. Вічна пам'ять полеглим у боротьбі за захист України та вічна слава тим, завдяки кому десятки тисяч агресорів отримали нарешті тої землі, якої вони так хотіли. Щоправда, на 2 метри углиб, але то вже нюанси. Неважливо, 99,5 тисяч чи 100 з чимсь тисяч бійців агресора стали хорошими русскими насправді. Хоча символізм – це красиво. Тож із круглою датою вас, росіяни. Не останньою круглою датою цієї вашої так званої СВО, що йде суворо за планом. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!